15 серпня якраз було рівно 7 місяців, як зовсім нічого про нього не чути, не знаю. Тільки час від часу прослуховую останнє його повідомлення.
Мишонька, у мене все нормально, поговорити не вийде, бо це хренова связь. І зараз іду в наряд, вже созвонимося чи спишемося завтра вже. Вечором після 6 години, після 7 десь туди. Все, люблю цього мою.
Мій чоловік проходив службу у Новодністровській теробороні. І через певний час їхній батальйон відправили на харківський напрямок. Одразу по приїзді, буквально минуло 2 тижні, як мені повідомили цю жахливу новину про його зникнення. Тобто це була перша втрата у їхньому батальйоні. Про ту ніч згодом розповідали побратими, що мій чоловік заступив разом з ще 3 товаришами в наряд. І коли диверсійна група підійшла занадто близько, мій чоловік вийшов по рації на зв'язок зі штабом, повідомив про те, що наближаються до них, і ще сказав, що вони відкривають вогонь. Найближчі хлопці, які були неподалік, одразу ж кинулися на допомогу, але їх чекав артилерійський обстріл, вони не могли підійти до бліндажу. І тільки на ранок, коли вдалося ближче підійти, там, звичайно, було все заміновано. Тобто вони до кінця не знали, чи живі хлопці, чи ні. Але коли прибули сапери, розмінували, на позиції виявився один загиблий і 3 зниклих. Також були виявлені сліди боротьби, вистріляні боєприпаси повністю, бронежилети. І тільки у сповіщенні сім'ї я дізналася напрямок, де вони конкретно були, і дізналася, що це було за 500 буквально метрів від ворожої сторони. Паша її дуже любив, у нас своїх діток немає, то це наша хрещена донечка, то він страшенно її любив. 16 січня у нас місто маленьке, чутки розповсюджуються дуже швидко. Вже всі знали, що там трапилося. Мені колега з роботи прийшла і сказала, що це, мабуть, твій, або він безвісти зник. Тоді зі мною вже зв'язалися зі штабу. Звичайно, це був шок. Таке враження, я закам'яніла, я не знала, що мені далі робити. І я чомусь згадала мить, коли перше він сказав, що я не потраплю в полон, краще я буду 200-м, тільки не полон. І друге, що він мені сказав, це, що би не сталося, ти маєш бути сильною, ти маєш триматися.
В разі чого тебе повідомлять. Тоді було це страшно почути, і коли це сталося буквально за 2 тижні після його від'їзду, я зрозуміла, що щось він відчував. Фактично, з наступного дня я почала діяти, мені, звичайно, допомагала сестра, тому що зібратися з думками одній дуже складно. Твій мозок не працює, ти не можеш взагалі усвідомити, кого питати, куди йти, куди спочатку звернутися. Спочатку ми звернулися в поліцію, це обов'язково було, оскільки він безвісти зник. А далі ми зателефонували на гарячу лінію МВС, і там нам повідомили усю контактну інформацію, куди можна ще звертатися. Це обов'язково Червоний Хрест, це Національне інформаційне бюро, це Служба безпеки. І ще дуже важливо дали пораду цінну вести щоденник. Тобто, куди звертаєшся, яка відповідь приходить, якого числа, усе важливе писати в щоденнику. Якось так склалося, що ми з сестрою до цього його почали вести. Тому у мене на той момент вже була пророблена робота, і коли ми вже робили звернення на ООН, і там потрібно було вказувати, куди ми зверталися до цього, то ось цей щоденник дійсно став в нагоді. За 2 тижні на телеграм-каналі ворога з'явилося відео його і його побратимів, з ким він зник.
15 января попал в плен. В плену нахожусь уже 4-5 дней, получается. Мешка, не переживай, я постараюсь вернуться додому.
На той момент в мене була радість, що він живий. Тому що і я, і його побратими, я, до речі, до цих пір спілкуюся з його побратимами, ми думали, що їх немає в живих. Приблизно десь на тому напрямку перед цим ми чули, що теж були захоплені хлопці в полон, і їм перерізали горло. Тобто ми розуміли, їх могло не бути там на місці, але десь там, не дай Боже, в окопі могли викинути. Тобто, ну, не зрозуміло, що ворогу в голову зайде і що він може зробити. І коли мені зараз говорять, от дякую, він в полоні, скажи дякую, ну типу він живий, чому ти там хвилюєшся? А тому що це полон, а тому що це катування, це тортури щоденні, тому що це смерть, часто смерть. Нам про це не те, що не говорять, багато хто цим не хоче цікавитися, але ми часто бачимо, коли відбуваються обміни, коли йде обмін тілами.
Це ті самі полонені, які там гинуть. З неофіційних джерел мені вдалося дійти до Офісу президента. І звідти надійшла відповідь, що за 6 лютого він проходить уже в нашому реєстрі полонених. Решта структур, які надавали відповідь, це і Національне інформаційне бюро, і Червоний Хрест, і лист був з Офісу уповноваженого з прав людини, то кругом зазначалося про те, що наразі невідоме місце його знаходження, перебування, невідомо про його долю, тобто він там, не дай Боже, мертвий, живий, нічого не ясно. І наразі вони не можуть змінити його статус на військовополоненого, він не рахується військовополоненим, оскільки ворожа сторона не підтверджує факт перебування його в полоні. Місяців два, мабуть, тому двох його побратимів, з ким він потрапив у полон, ворог підтвердив їхнє перебування. Мого чоловіка, на жаль, не підтверджують. Я не знаю, з чим це пов'язано, певно, можливо, з тим, що це може просто бути інше місце знаходження. Їх могли просто десь розкинути по інших СІЗО, в інші міста, десь закинути, не знаю, в якийсь там глиб і просто Червоний Хрест туди не доїжджає. Тепер я вже просто чекаю, хоча не минуло, мабуть, такого місяця, аби ми з сестрою щось та й не робили. От, наприклад, цього місяця сестра знайшла петицію про те, що підтримати військовослужбовців, які повертаються з полону. Ми розуміємо, що наші пошуки припинилися, тому що все можливе було вже зроблено. Дуже важко увечері повертатися в квартиру, де кожна річ нагадує його, де залишаєшся одна з думками. Робота, близькі люди, спілкування, читання книг. І я не знаю, ну будь-яка якась важлива така справа для мене, корисна справа для мене, вона просто мене відволікає. Стосовно того, як спілкуватися з такими людьми, які потрапляють в таку ситуацію, як в мене, чи подібну, все-таки не ігнорувати, я так думаю. Тому що коли відвертається суспільство від тебе, то це теж боляче і це теж відчутно і помітно. Але і водночас, мабуть, не лізти з надто такими уїдливими питаннями чи занадто, занадто цікавістю. Мені здається, людина сама скаже, поділиться Це на мою думку. І ця подія переламала мене однозначно, переламала, але водночас і не дала впасти. І я думаю, Паша не хотів би бачити мене безпорадною, кволою, в сльозах, безпомічною. Однозначно, так би не мало бути. І тому я тримаюся заради нього, заради того, що я вірю в його повернення, в те, що ми зустрінемося.